Вітаю вас, мої любі малята! Запрошую на заняття з малювання. Відкриваємо наш альбом, фарби і малювати ми сьогодні будемо ведмедика, який готується до зимової сплячки. Тобто він вже підготувався, бо вже кінець осені. Згадуємо, які потрібно кольори для осінньої пори, і в них додаємо краплинки води, бо акварельні фарби дуже полюбляють водичку. І приступаємо до роботи. Перше нам потрібно з вами зобразити ту частину, де буде барліг ведмедика. За допомогою геометричних фігур, це круги та овали, ми зобразимо нашого сплячого вже ведмедика. Так, він вже спить, йому там тепло і зовсім не холодно буде, коли взимку снігом вкриє його хатинку. Це вже я зобразила тулуб. Так як ведмедик у нас спить, він лежить. Наступним я зображу голову, вона також кругла, але меншого розміру. І її збоку ось так зображую. Зафарбовую одразу. Зверніть увагу на насиченість кольору. В цьому вам допоможе водичка. Більш світлішим зробити або більш насиченішим. А тепер овалами зображую передні лапи. Лапи у ведмедика лежать одна на одній, а поверх них лежить його голова. І йому дуже-дуже м'якенько і комфортно, і саме головне, йому тепло. Бо за весь період літа і осені, поки він ще не спав, він добре наїдався, щоб у нього вистачило ресурсу в організмі перезимувати зиму. Зображую ось так вушка. А тепер, дітки, більш темним я взяла чорний колір, зображую закриті оченята, бо він спить. І ось так морду йому зображую. Не забудьте носика, кіхтики на лапах.
І тепер я зображу лише одну задню лапу, бо другу не видно, вона знаходиться з іншої сторони. А так як ведмедик спить, і нам не видно іншу сторону. Насиченим коричневим кольором, ось так півколом, виділила задню лапу і овалом зображила саму лапку. Що ж далі мені треба зробити? Треба трошечки показати осінньої пори, але це вже не та осінь яскрава, це похмура, темна, холодна осінь. У ведмедика барліг намощений гілками дерев, високої трави, гілок ялини або сосни. Ось так більш темним кольором, сірим, виділяю сам барліг від навколишньої природи. З природи я зображу дерево, це буде дерево осіннє. Як гадаєте, воно буде з листям чи вже без листя? Гадаю, що ви сказали правильно, так як це вже пізня осінь, то дерева вже всі голі і стоять без листя. Ви правильно замітили, що для цієї роботи я використала інший пензлик, більш тонкіший. А тепер зображу саме небо. Осіннє небо, воно темне, похмуре, на ньому можуть бути нависші хмари, дощові, важкі. Це все можете зобразити за допомогою гри кольора, додаючи на його насиченість з меншою кількістю водички. А якщо більше водички, то колір буде не таким насиченим. Звісно, що покажу цю пізню осінь. Залишки листочків, які впали з дерева, лежать на землі. І так як ведмедик намостив собі гарний теплий барліг, покажу ці гілки. Зверху барліг буде накритий гілками з ялини. І тому я її ось так от зображу. А голки на цій гілочці зобразити дуже легко, ось такими мазками. Це ми вже з вами навчилися робити. Пам'ятайте, що ялинові гілки, ялинове дерево на протязі всього року, в любу пору року не змінює свій колір. Тому ведмедик ними і накрив свій барліг. А коли настане зима і піде сніг, то всі ці гілки притрушаться снігом. І ведмедику буде іще тепліше в теплій домівці.
Сподіваюсь, вам сподобалось сьогодні малювати. І з задоволенням подивлюся на ваші роботи і буду чекати на них в Google класі. На все добре, малята! До наступної зустрічі!